Всім привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. В сьогоднішньому відео хотів би показати, як виглядає зараз мій інвестиційний портфель. Бо за останній місяць він досить таки багато просів і зараз вже знаходиться майже на позначці 0. Тобто, інвестуючи майже вже 3 роки на фондовому ринку, мій портфель поки що, можна сказати, нічого не заробив. Покажу вам, з чого це сталося, які компанії в мене є зараз в найбільшому мінусі. Ну і так само покажу вам, звісно, в найбільшому плюсі. Так що, звісно, перед початком перегляду прошу поставити лайк і підписатися на мій канал, якщо цього ще не зробили. Отже, друзі, я знімаю відеоролик під кінець місяця. Отже, скоро, незадовго знову буде зарплата, довгоочікувана, можна так сказати, і частину з зарплати знову відправлю на рахунок в Interactive Brokers. Які акції буду купувати, чесно кажучи, в мене просто очі розбігаються, бо зараз дуже багато компаній, хороших компаній на фондовому ринку в великому мінусі. Відбулася знову ж таки така значна корекція по деяких дуже хороших компаніях. Зараз вам покажу швиденько, як виглядає мій інвестиційний портфель і як він змінився взагалі. Отже, подивіться, буквально менше місяця тому я вам знімав відеоролик, ще перед тим, як я останній раз поповнював рахунок на $1000, то тут було total gain, тобто загальний якби дохід з інвестицій, не реалізований, звісно, плюс 6,5 тисяч доларів. Пройшов місяць часу, і мій портфель став худіший майже на 5,5 тисяч доларів. Уявіть собі, за один місяць така значна сума. Чесно кажучи, я собі важко поки що уявляю, наприклад, пройде 15 років, і тут, наприклад, там 20 років пройде, і тут буде, наприклад, не 34 тисячі, наприклад, вартість портфеля, а 340 тисяч доларів. І уявіть собі, за один місяць, наприклад, корекція, там, грубо кажучи, буде вже не на 5 тисяч доларів, а на 50 тисяч доларів. І це просто дуже значні цифри тоді будуть. Ну, надіюся, доживу до цього, надіюся, все збудеться. Надіюся, вам взагалі подобається такого плану типу відеоролики, де я показую, як я ставлю цілі і їх добиваюся. Звісно, надіюся, тим самим мотивую і вас. Отже, друзі, плюс 900 доларів всього-навсього. Зараз вам покажу тут в закладочці Stocks. У мене, в принципі, виписані всі компанії, всі позиції. До речі, хто ще не має даної таблички, то можете її отримати на такому спеціальному сайті, як Patreon, або просто напишіть мені в Telegram, звісно, посилання всі будуть внизу під відеороликом. Ось, дивіться, тут можна змасштабувати, наприклад, до 90, там, наприклад, 90. Дивіться, швиденько пройдуся по кожній з компаній, де вони взагалі зараз знаходяться по вартості. Отже, подивіться, MMM, ну або компанія 3M, мінус 12%.
Lockheed Martin дуже досить таки вдала інвестиція, бо за цей період часу самих дивідендів мені прийшло більше як 100 доларів, а я в неї вже заінвестував майже 2 роки тому, в принципі. Вона поки що знаходиться в плюсі, але теж, зважаючи на ту корекцію, яка відбулася, вона трошки просіла, якби, і зараз в плюсі лише на 21%. До речі, давайте вам швиденько покажу, як виглядає індекс S&P 500 за останній час. Дивіться, з початку року він зріс на 13%, але дивіться, з свого такого максимума 31 липня, там 4000 майже 600 пунктів, відбулася така корекція на, можна сказати, на 6%. Звісно, 6% при вартості, там, наприклад, 100 тисяч доларів, це, в принципі, якісь там значні, незначні гроші, 6 тисяч. Ну, мій портфель за цей період часу просів більше. Ну і тут, в принципі, цифри трошки гірші. Ну, але я розумію всі мінуси і всі ризики інвестицій в окремі компанії, ну і тим більше ті компанії, які я вибираю. Отже, подивіться, компанія Lockheed Martin, я вам вже казав, поки що знаходиться в плюсі. Alibaba дуже довгий час, вже десь півроку пливає в діапазоні мінус 5%, плюс 10%. Зараз, бачите, знаходиться знову ж таки майже на позначці 0. Компанія JD.com, яку я купив як другу компанію китайську, в мінус пішла, і то на такий досить непоганий мінус 30%. Але, чесно кажучи, думаю, JD.com так само ще усереднити і докупити більшу кількість акцій. Я взагалі надіюся, хоча б, щоб вартість однієї акції опустилася десь до позначки $20. В принципі, за останню таку корекцію, як вони опускалися вартості, подивіться, якщо вписати, наприклад, JD.com stock в доларах, звісно, і дивіться, наприклад, взяти 5 років, то тут 29, ну, в принципі, $20 дуже давно хіба торгувалися акції за $20. Ну, але, в принципі, все в житті можливо. В принципі, ну, дивіться, в 2018 році, це майже там 5-6 років тому, 20-23 долари. Ну, подивимося, подивимося, поживемо, подивимося. Добре, JD.com я вам сказав, мінус 30%, Lowe's Company поки що плюсі на 9, майже на 10%. Etsy, власне, дуже хороша, як на мою думку, компанія Etsy, яка дуже швидко розвивається, зараз мінус і мінус 40%. Через що? Через те, що просто показник P на I зараз опустився, і компанію зараз просто, як кажуть, менше її хочуть купувати, більше продають, і тому вартість акцій опустилася мінус 40%. Думаю, так само найближчим часом усереднити дану позицію, бо досить вже хороший мінус. Отже, компанія T. Rowe Price мінус 15%, компанія Meta плюс 160%. Це досить таки вдала інвестиція, бо я дуже багато акцій купував майже на своєму такому мінімумі, там за менше як хіба $90 за одну штуку.
Компанія Disney від самого початку в мене знаходиться в глибокому мінусі, там мінус 20%, її помаленьку усереднюю. Було одна акція, потім дві, зараз вже бачите 5 акцій. Компанія PayPal мінус 27%. Я теж думаю, що хороша досить таки компанія, теж розвивається і конкурентно спроможна взагалі на цьому ринку, де вона працює. Так що думаю, що в компанії буде все добре, а акції падають в вартості, ну то я би ще більше докуповував, але зараз в мене вже дійсно хороша позиція, бо я вже інвестував аж цілих 3000 доларів в неї. Так що зараз, все-таки досить таки важко було би віддати і вложити в неї ще більше грошей, зважаючи на те, що є просто інші компанії, які зараз теж дуже сильно і сильно просіли. Компанія Google плюс 38%, одна з теж найбільш вдалих інвестицій за цей час. А через що? Через те, що купував акції теж, коли вони знаходилися на своєму такому майже мінімумі за останні роки, там десь в діапазоні 90 доларів, як бачите. Компанія Amazon, я купував два етапи, спочатку одну акцію, яка потім стала після спліту в 20, ну і потім 5 акцій додатково. Бачите, зараз середня ціна 115, а вартість 131 сьогодні, тобто плюс 15%. Applied Materials плюс 50 майже 1%. Medifast, компанія, яка куплена під дивіденди 15 акцій, мінус 26%. Компанія CVS мінус 2%, Simon Property Group плюс 2%, тобто майже на тому самому рівні. Prudential Financial 3 штуки, які були куплені за 82 долари, зараз в плюсі на 17%. Schwab Corporation майже на тому самому рівні 0,84, відколи я їх купив. British American Tobacco суто дивідендна історія мінус 3%, але це навіть в принципі добре. Я її ще не то що усередню, а докуплю до 100 штук, точніше навіть до 102, бо дві акції були куплені тільки суто з дивідендів, тобто дивіденди буду отримувати їх назад, якби реінвестовувати в той сам бізнес. Компанія MPV, в якої в мене аж 155 акцій, зараз в мінусі на 34%. Ще пам'ятаєте мій відеоролик, де я вам показував, що вона вийшла в плюс там на 25, плюс виплатила дивіденди, взагалі супер. А зараз бачите, мінус 34, пройшло буквально півроку. Ну, але так само я не переймаюся, для мене це краще, бо з отриманих дивідендів я зможу купити просто більшу значну кількість акцій. Ну і теж, незважаючи на те, що компанія зменшила свої дивіденди, то і так моя дивідендна дохідність yield on cost складає, подивіться, MPV складає цілих 13,8%, що є, в принципі, досить таки великою цифрою. Компанія Market Access Holding, якої в мене є лише дві штуки, в мінусі, подивіться, на 20%, я її купував по 260 доларів, зараз одна акція 211.
Теж досить таки хороша компанія, яку я теж буду просто збільшувати позицію. Компанія Unity Software, маленька, досить значна, маленька незначна позиція, яка вийшла в мінус 30%, купував по 44, зараз 31 долар за одну штуку, але бачите, її в мене лише менше як на 1% в портфелі. Tyson Food так само в мінусі на 5,3%. Компанія Fortinet, це ви пам'ятаєте, що я зробив, продав частинку Мети і купив Fortinet. Ну і вона поки що там майже на тому самому рівні коливається, плюс-мінус 5%, зараз плюс 1%. Компанія Brandywine Realty Trust, ще один REIT, який в мене зараз є, 100 штук акцій, поки що в мінусі на 11,5%. І дані акції були куплені зовсім таки недавно, менше місяця тому. Хто ще пам'ятає, власне, той відеоролик, в якому я розказував, що починаю, відкриваю позицію. Ну, але пам'ятайте, що це дуже ризикована інвестиція, яка може просто себе не виправдати. Ну, але в мене в неї вложено, в принципі, маленькі гроші, так що не дуже то я й буду перейматися, якщо щось піде не так. А завжди в інвестиціях є такий ризик, як не крути. І компанія Walgreens Boots 20 штук акцій, поки що в мінусі на 9%. Я дані акції купував теж менше місяця тому, буквально з останньої зарплати. Так що і одна, і друга інвестиція остання принесла мені мінус 11%. Так що, бачите, заінвестував місяць тому 1000 доларів, а зараз можна було купити ту саму кількість акцій вже на, наприклад, на 900 доларів. Ну, але тут не вгадаєш, то в принципі може так статися, що в один день акції можуть впасти на 15-20%, а пройде рік і вони за один день можуть вирости, наприклад, на 20%. Це все залежить від того, як ринок підносить ту чи іншу новину, або, в принципі, який має настрій до тої чи іншої компанії. Якщо ви вже інвестуєте на фондовому ринку, то напевне замітили, що все-таки є такий той настрій на ринку, і він буває позитивний, а буває негативний. Так що, в принципі, по самому індексу S&P 500 ви замітили, що зараз сантимент такий є негативний, і акції майже кожного дня опускаються вартості. Так що ще пройде тиждень, два, три, і тут може бути так, що мій портфель взагалі вийде в нуль, або навіть, в принципі, в мінус. Але хочу вам сказати теж одну річ, через те, що я купував, наприклад, Ті акції, власне, в доларах, ну бо вони нотуються більшість тих акцій на американських біржах, то через той ризик зміни курсу валют я поки що в плюсі, бо своїх особисто грошей з кишені я витягнув 144 тисячі злотих, ну а вартість цілого портфелю зараз 150 майже 3 тисячі. Тобто, в принципі, бачите, тут лише 900 доларів поки що в плюсі, але цілих майже тих 9 тисяч злотих в плюсі. Тільки через ту зміну курсу валют. Але для мене це теж погано, бо, наприклад, бачите, тут я купував акурат 1000 доларів, тоді я заплатив 4250, то тоді було 1000 доларів, тоді, наприклад, 4080, тоді це теж було 1000 доларів. Тут, в принципі, була трошки більша сума, це було десь 1500 доларів. Так, якщо добре пам'ятаю, 1500 доларів, то я купив, бачите, за стільки. Ну і у останній час долар якби стає сильнішим, тому 4100. Ну а зараз мені, щоб купити 1000 ту саму доларів, вже потрібно віддати 4,35, майже 4350. Так що, в принципі, з одного боку добре, з другого боку зла, це все залежить, з якого боку дивитися, ну можна так сказати. Надіюся, вам сьогоднішній відеоролик сподобався. Звісно, можете підтримати мене на Патреоні, можете поставити лайк даному відеоролику, а можете теж підписатися на канал. Всім дякую і па-па!